Вітаю всіх, хочу зробити відношення до України в Криму. Окремо виділити Крим. Це комок в горлі наш. Відношення до України в Криму. Яке? Відношення до України в Криму. Яке? Давайте подивимось загальну картинку. Відношення. О, дьявол відразу. Сімка жезлів. Ну, ого. Як Крим — це погано. Україна — це погано. Від неї вона несе негатив. В Криму відношення до України жутке, тому що йде постійно обстріл. Вісімка жезлів. Україна його добить, обстрілює, і Крим вже націлений проти України. Однозначно проти, тому що летить, летить і летить на нього. Крим хоче назад повернення в Україну. Кримчані хочуть назад в Україну повернутись. Крим. В Криму хочуть назад в Україну. Дивимось. Крим хоче. Дивіться, Криму хочуть. Я не зря виділила Крим, тому що так, в Криму є такі наративи. Конкретно в Криму вони є і розглядають, деякі розглядають навіть такі питання партизани за Крим. Ось так. Давайте тут гляну. Крим. Кримчані хочуть назад повернення в Україну. Кримчані хочуть назад повернутися в Україну. Хочуть так або ні. Дивимось. Тут випадає ні. На кінцевий результат ні. Тому що сімка мечів, маніпуляції, негатив, багато обстрілів, багато негативу несуть через війну. І промивка мозку. Конкретно промивка мозку там. Стільки років окупації, більше 10 років вже дає результат. Все-таки. Але є ті ще, хто хоче. Тут є такі.